У нас вже було дві таких фортеці, як Авдіївка. В чому цінність Авдіївки? Зараз перечислимо спочатку Маріуполь, там Азов та десантні війська захищали. І Азов тоді зарекомендував себе як війська, які усіми там фібрами за Україну. Він показав, що може воювати на, як сказати, на переваги, на перевазі противника. Він не, як сказати, не зламався, він дотерпів до того часу, коли Україна вже трохи укріпла. Пішов там, де перебої з пальним закінчились, з хлібом закінчились, все, все витримував натиск рашистів Азов тоді. Ну, Маріуполь потрохи здали. Після Маріуполя, якщо не рахувати Соледар, він мелкий був Бахмут. Бахмут ще одна фортеця, і теж з часом видавили рашисти. І в чому цінність Авдіївки? Якщо зараз вони кидають усі резерви, вони кидають усі війська, вони гонять людей на смерть, і якщо вони Авдіївку не візьмуть, вони подобламаються, то а, тоді їм потрібен час не тільки для реабілітації всесвітньої, що вони все подобламались, вони видохли. Їм потрібен буде час десь півріку, щоб знову накопичити резерви. Но тоді Україна буде діяти на випередження. І зрозуміло, що вже второго такого натиску на Авдіївку не буде. Якщо вони зараз, от зараз на Авдіївці подобламаються, це переломний момент. З Авдіївки там в попередньому відео я виставляв, що хлопці просять грілок, просто живої допомоги, щоб зв'язались там з ними, хто що може допомогти, хто як може допомогти, щоб вони не відчували себе відорваними від України. Розумієте, зараз все вирішується. На Авдіївку, на Авдіївку потрібно бросити всю допомогу. У такий ентузіазм, який був на початку, що всі готові були жертвувати. Да, видохлись, да, зараз дуже тяжко. Ну, якщо Раша подобламається, у нього не буде наступального цього наступальних можливостей на протязі півроку. І то їх можна буде урізати за счет того рахунку, що приходить зброя, далекобійні ракети. Розумієте, от зараз вирішальний момент, зараз все рішається. Так що хто може там чимось допомогти, допомагайте, хто може там, хто нічого не може, молитися потрібно. Но Авдіївка – це зараз дуже важливий етап. Це, можна сказати, такий момент, який зламає Рашу, якщо вони не візьмуть Авдіївку. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.